Так, запис уроку йде. Е, поїхали. Да? На сьогоднішньому уроці ми з вами повинні виконати вправу «Працюємо з комп'ютером» для е, параграфа двадцять сім. Е, скажіть, дітки, е, логічні вирази. Ви перегля... е, знаєте, що таке логіка?
Так.
Це наука така є, да? От. І в програмуванні є особлива, е, особливий розділ, називається він е, логічні вирази, да?
Так.
І є навіть змінна логічного типу. Змінна логічного, логічного типу називається булева змінна, да? В честь е, Джорджа Буля, математика, який е, і запропонував е, саму науку, логіку. Да? От. В чому полягає? Дивіться, у Python змінна булевого типу, тобто логічного типу, має тип bool. От. І має всього два значення. True – істина, або false – хибність. Тобто, коли, наприклад, ми з вами е, йдемо, переходимо через дорогу, і в нас є світлофор, у нас з вами спрацьовує логіка. Да? Дивіться, ми дивимося з вами. У нас в голові є поняття, да? Зелене світло, можна йти. І ми дивимося на світлофор і аналізуємо, світло зелене чи не зелене. Да? Бо якщо світло зелене, тоді ми йдемо. От у нас світло зелене загорілося, значить у нас спрацьовує е, логічне значення true, правда, світло зелене, і тоді ми йдемо. А якщо світло червоне або жовте, тоді ми стоїмо і не йдемо. Правильно? У нас спрацьовує зелене, ні, не зелене, false. Да? І все, і ми стоїмо, не йдемо. Такий приклад вам зрозумілий? Так само працює комп'ютерна програма. Вона перевіряє умову. Світло зелене – true, значить робимо дію йти. Світло червоне – false. Вірніше, світло зелене, а воно не зелене, да, горить червоне. False, значить спрацьовує інша функція стояти, наприклад, да, чекати. От. І таким чином використовуються ці змінні, да, для того, щоб, е, для того, щоб е, використовувати в програмуванні розгалуження і різні порівняння. Так, тепер трошечки про логічні вирази. Тут у нас є специфічні такі знаки. Двічі два знака дорівнює означає дорівнює. Бо ми пам'ятаємо, що один знак дорівнює в програмуванні – це знак присвоювання. Да, ми присвоюємо, присвоюємо це значення.
Якщо ми, наприклад, обираємо два знака дорівнює, от у нас приклад вісім дорівнює дев'ять. False, звісно, false, тому що вісім не дорівнює дев'ять, правильно? Якби було вісім дорівнює вісім, значить було б true. Так, тоді дивіться, значок більше-менше, це ми знаємо. Знаємо ще з початкової школи. Да? вісім більше дев'яти, false, ні, неправильно. вісім менше дев'яти, true, так, правильно. Є ще значок більше або дорівнює, менше або дорівнює. п'ять більше або дорівнює п'яти, true, так, воно дорівнює, так? І менше або дорівнює п'ять менше або дорівнює два, false, да? Звісно, що ні. І є значок не дорівнює, це знак оклику і дорівнює. Да? два не дорівнює п'яти, true, дійсно, два не дорівнює п'яти. Запам'ятали цю штуку, да?
Так.
Так, далі е, у нас може бути якась складена умова. Тобто тут уже ми можемо використовувати три е, умови. Да? Наприклад, and. Це і з англійської мови перекладається. Або функція об'єднання. Також є or, або з англійської мови. Це функція вибору. Або, або. Да? І є у нас not. Заперечення. Тобто ми е, заперечуємо. Ще дивіться, є поняття, називають їх логічний добуток, and, логічна сума, or, або логічне заперечення. І ще є круте, крута назва їм. And – це функція називається кон'юнкція, об'єднання. Ми об'єднуємо їх. Далі or – це вибір, диз'юнкція. Ми обираємо або інший, або той, або інший із варіантів. І є функція not, заперечення. Да? Вона так і є, на заперечення, тобто не дорівнює. Так, Міші дозволимо приєднатися. Поїхали далі до наших функцій. Ну і розглянемо приклади. Да? A and B равно true. Тобто, значить, і А, і Б буде відповідати умові. Наприклад, А зелене, А червоне світло, Б у нас е, жовте світло, і функція не йдемо, стоїмо, чекаємо. Да? True, правильно, да? Ми об'єднали, що і червоне, і жовте світло, ми на них не йдемо. Правильно, да? Не йдемо, стоїмо. Або, наприклад, А і Б false. Тобто, якщо А і Б хибні, вони можуть бути або А, або Б хибне. Да? Ну, в даному випадку в нас буде і А, і Б false. Тобто перевіряємо: А зелене, ні, не зелене, воно в нас червоне. Б зелене, ні, не зелене, воно в нас е, жовте. Да? Значить, false. Обидва хибні. От. Ну, давайте тепер, давайте тепер виконаємо з вами вправу тридцять і виконаємо завданнячко. Да? Сьогодні ми з вами так дуже в швидкому темпі пропрацювали. Да? І я думаю, що коли ми почнемо виконувати завдання, вам стане понятно, як цим всім ділом користуватися. Ну і поїхали. Запустіть Python I D L E. Беремо наш Python I D L E, запускаємо його. І тепер нам треба створити файл логічні операції. Обираємо файл, New File, і давайте його збережемо. Оберемо Save, і я в папочку Temp назову логічні операції. Ви так само робите собі. Логічні операції. Ай, пишу англійською, вибачте. Логічні операції. Зберегти. Так, є, ми створили такий файлик. Давайте розмістимо його сюди, а тут підручничок, да, щоб паралельно можна було показувати все. Так, тепер е- ми з вами надаємо змінній А випадкове значення з проміжку від.
Як зробити папочку з е,
Що, Ілюш, ще раз скажи, будь ласка.
як зробити папку логічні вирази?
Не папку, файлик. Файлик ми робимо. Ми, дивися, створили файл, new file обираємо.
Ну,
Після того, як у нас відкрився новий файл, ми обираємо знову файл і кажемо Save, зберегти. У нас відкриється діалогове віконечко отаке, і тут ми пишемо логічні операції і зберігаємо у папочці, в якій у нас всі наші проєкти. Зрозумів?
так.
Так. Годиться. Поїхали далі опрацьовувати наш матеріальчик. Так. Нам треба надати змінній А випадкове значення з проміжку від одного до двадцяти. І ми виведемо е- значення у вікно консолі. Ну, давайте спочатку завантажимо модуль random. Значить, ми пишемо from. Ми вже вміємо це з вами робити, да? Запозичувати модулі, вбудовувати модулі в нашу програму. From random.
Імпорт. І беремо зірочку обов'язково. Так, тепер нашій змінній А ми надаємо значення випадкове від одного до двадцяти. Ми вже з вами це також робили. А дорівнює, присвоюємо. Да? А присвоюємо значення randint. Чому int? Бо це ми обираємо ціле число. Да? Integer, пам'ятаємо. Randint. Від одного, двадцять. Закриваємо. Так, наступне. <clears throat> Randint. Тепер нам потрібно надрукувати. З нового рядочку ми просто тепер надрукуємо значення. Мухи літають тут. Так, надрукуємо, виведемо на екран, да? Тобто напишемо команду print, print і виведемо значення А на екран. В лапках напишемо А дорівнює. Хтось хоче приєднатися до зустрічі. Знову Міша хоче приєднатися, прийняти запит у Міші. Так. Закриємо лапки, через кому напишемо нашу змінну А, яку ми з вами виводимо на екранчик. Тепер надайте змінній B випадкове значення з проміжку від одного до двадцяти і виведіть значення B у вікно консолі. Так, ну давайте надамо А, верніше змінній B. Ну давайте просто скопіюємо оцей рядочок. Продублюємо, щоб швидше нам було. І просто змінимо. Тут змінна B, тут змінна B і тут змінна B. І те ж саме від одного до двадцяти надамо. Змінній X присвойте значення логічного виразу А більше, ніж B. І виведіть значення X. Значить, тепер ми з вами пишемо X дорівнює А більше B. Дивіться, значок більше на буковці U, або там, де крапочка, через Shift на англійській розкладці. Так, і тепер нам потрібно вивести це значення X. Значить, print A більше B і пишемо X. A більше B. І тут треба вивести X.
Так, і пишемо значення x. Є. Змінній y присвойте значення логічного виразу b більше або дорівнює, вірніше, менше або дорівнює десять. Так, пишемо змінну y і присвоюємо їй значення b більше або дорівнює. Ще хтось хоче до нас приєднатися. Та що ж таке у Міші там питання якісь виникають. Так, десяти.
Апостроф зробити.
Як апостроф зробити?
Так.
Біля Enter на англійській розкладці на кнопочці Є апостроф. Біля Enter. Кнопочка Enter велика. Розібрався? Побачив, Ілюш?
Розібрав.
Добре.
Розібрав.
Так, поїхали далі. Е- нам потрібно, ми присвоїли це значення. Тепер нам потрібно вивести на екран B більше. Да? Знову ж таки, беремо нашу команду print. От. Копіюємо тепер це значення. Вставляємо сюди і виводимо сюди Y. Y. Так. Виведіть у консоль значення складеної умови X and Y. Тепер нам потрібно з вами знову ж таки використати команду print і вивести значення змінних. Да? Отакі. От. Ну, можна використати одинарний. Є. І тоді в нас все красиво буде виглядати. От, є. І end, дивіться, підсвітилося помаранчевим кольором, тобто як службове слово. Так, виведіть у консоль значення логічних виразів е, X or Y not X and Y. Да? І not X and Y, знову ж таки.
Приклади виконання програм наведено ось тут. Да? Ну, давайте тепер е, ще до, допишемо наші е, функцію OR, диз'юнкцію. Те ж саме скопіюємо і підправимо. Да? І нам потрібно, дивіться, обрати тут OR. І тут змінити AND на OR. Є, змінили ми таку штуку. Тепер нам потрібно використати not x and y. Давайте з вами вставимо ще один print. І сюди надрукуємо not x. Not x and y. Да? І сюди так само допишемо not. Це знову Міша. Знову в Міші проблеми. Так, повертаємося до нашої програмки. Так, і ще в нас треба вивести ще одну функцію. Нам ще треба вивести not x and y, да, у дужках, да, така кон'юнкція цікава. Да? Пишемо not, дужку відкрили і дужку закрили. Об'єднання їх. Ну і так само тут пропишемо not, дужку відкрили і ще один раз дужку закрили. От так от. Ну, давайте тепер спробуємо виконати нашу програму. Приклад виконання програми наведено на рисунку два двадцять сім три. Виконайте програму кілька разів, проаналізуйте значення логічних виразів. Ну, давайте запустимо. Пропонує нас. От дивіться, тепер аналізуємо, що ми тут з вами наробили. Змінна А за допомогою нашого рандому набуває значення сім. Да? Автоматично комп'ютер її надав, бо ми запрограмували від одного до двадцяти ціле число. Змінна Б чотири від одного до двадцяти ціле число. Далі. А більше Б. True. Так, дійсно. Е, А у нас більше Б виходить. Тобто перше у нас змінна Х набуває значення true. Тепер B менше або дорівнює десяти, також true. B менше або дорівнює десяти. Тепер об'єднання у нас. Змінна X у нас набула значення true. Змінна Y, це наступне значення, у нас також true. Якщо ми об'єднуємо правду і правду, у нас завжди буде правда. Да? True and true буде true. Якщо у нас тут OR функція, да? Е, диз'юнкція вибору, хоч X ми виберемо, у нас буде правда, Хоч Y ми виберемо, у нас буде правда. Тобто значення в нас буде набувати правда. Тепер дивіться, not X and Y, не X, да? Тобто false тут буде значення. Да? І Y, знаємо, що при об'єднанні правди і брехні буде завжди брехня. Да? False. True and false дорівнює false. Те ж саме у нас в даному випадку. У нас X and Y true, а не X and Y заперечення. Ну, звісно, що false. Так, давайте ще раз спробуємо запустити, що нам тут видасть. О, дивіться. Ну, значення також true-true, тобто відповідають правді. Ну і те ж саме більше або дорівнює десять, не більше. І значення те ж саме. Давайте ще раз запустимо. Може, ще в нас якісь значення будуть. От. І тут все так само, да? Давайте ще раз спробуємо. І так безліч разів можна запускати. О, трошечки у нас є різниця. А не більше Б, false. Да? І тут тоді дивіться, and true, false and true, бачите, завжди виходить false. А при виборі правди або брехні, звісно, що вибирає комп'ютер правду. От. Ну і тут те ж саме. Not X. Not X у нас виходить е, true. А два true, звісно, що true. Те ж саме тут. Е, не X and Y, да? X і Y у нас false. Звісно, що не брехня, це, звісно, що правда. Да? Но не false у нас true. Ну, таким чином працює наша програмка. Вона аналізує всі логічні вирази, які ми з вами е, внесли сюди. Цю програмочку ми з вами зберігаємо, е, закриваємо і надсилаємо мені в електронний щоденник. Так. Дякую вам за увагу. Питання, діти, до мене є які-небудь?
Ні.
Немає ніяких питань. Добре. Тоді на сьогодні...
А у мене є трохи.
Да, да, Діма.
Може- Можете на п'ять хвилин після уроку за- залишитись?
Дім, давай у школі, хорошо?
Ну, добре.
Все. До зв'язочку, тоді до наступної зустрічі. Бажаючи, приходьте в школу, розберемося, в кого що там не виходить. До побачення.
До побачення.
До побачення.
Побачення.